У Лозовій комунальники працюють над відновленням доріг. Їхній перелік обговорили на нараді з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Шляховики планували за перше півріччя відремонтувати тридцять вісім об'єктів. На тридцяти роботи вже завершили.
Згідно виконання робот плану, який був затверджений на перше півріччя, буде, було виділено з бюджету на внутріквартальні та центральні дороги міста до семи мільйонів гривень. Комунальне підприємство «Екосан» на даний час вже виконало роботи по дрібному ремонту частково. На даний час працюємо по проспекту Перемогу. Заїзди на, до будинків сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два, будинок два А по четвертому мікрорайону, два сорок, два шістдесят дев'ять.
Лозівчани роботами на внутрішніх дорогах задоволені, навіть на шум від техніки не нарікають.
Ми раді, що вони в нас роблять. Ну а як же, ось помічаємо, ось помічаємо, он кришу зробили, ось моїй кумі, так що все, все на своєму місці, всі працюють.
Працівники «Екосану» планують перейти до ремонту у старостинських округах.
Також в цьому році зроблено дорогу частково по Орільці, по Панютіна і в Краснопавлівці.
Ознайомитися з повним списком відремонтованих вулиць можна на сайті Лозівської міської ради.